Усім привіт! Сьогодні хочу показати вам рецепт тіста на булки, на здобу, на заквасці. Я їх робила з чесночком запеченим і сиром. Ну, начинку можна будь-яку, можна солодку, можна капусту, можна гриби, будь-що, що подобається. Для початку змішала всі сухі інгредієнти. Це борошно першого гатунку, цукор, сіль і вершкове масло. Перемішала все, щоб масло з мукою в таку крихту соединилось. Додала молоко, закваску і замісила тісто. Можна сказати, не замісила, а спочатку перемішала і залишила на тридцять хвилин. Тим часом е, готую начинку, часник. Просто його порізала для того, щоб запекти в духовці. На лист фольги взяла подвійний, бо не хотіла, щоб пригорів часник. Поклала пергамент, виклала чесночок, полила оливковой олією, додала італійські трави, поперчила, посолила.
І все. Так зібрала в пакетик, такий кульочок, можна сказати, з усіх сторін. І випікала я тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Тут, бачите, виключили світло. Зараз це не диво. Чесночок к тому часу в мене вже запікся. Так він виглядав. Все вичавлюю на тарілку. Він м'ягенький, без світла страшний, ну насправді не такий страшний він був. Перемішую все віделкою, додаю вершкове масло і знов перемішую. Все, начинка готова. Пройшло тридцять хвилин після того, як я перемішала тісто, і зараз зроблю заміс. Романтика, свічки горять, бачите. Заміс тут такий середній. Для здобного тіста, ну, не потрібен такий дуже-дуже крепкий заміс. Я просто добиваюсь, щоб тісто було гладеньке. Бачите, яке? Майже не липне до рук. І все, залишаю його в той самій мисці на дві години. В кухні було жарко. Отак тісто вже почало бродити, бродіння в нього вже почалося. І от в такому вигляді я його убираю на ніч в холодильник для кращої ферментації. Тісто холодне, викладаю його на стіл, воно добре бродить, і вже розподіляю його на частини з допомогою кухонних вагів. У мене такі булочки були по вісімдесят п'ять грам. Можна будь-які, які вам, вам подобаються. Стандартні по сто грам булки. Округляю.
Тут ви бачите ще більше тіста, бо це була ще одна подвійна порція. Ну, так, далі роблю таку формовку, побачила в інтернеті, захотіла спробувати. На краєшек поклала чесник, зверху присипала сиром. Так, загинаю один конец, защиплюю краешки і потім по кругу так завертаю. Така булочка виходить. Сподобалась мені ця формовка. Думаю, можна буде колись спробувати з іншою начинкою. Змінила ракурс, щоб було краще видно. Це я перший раз пробувала такий вид формовки. Нічого, сподобалося. Можливо, ви знаєте якісь інші оригінальні, можете теж ділитися. У мене був пармезан, натертий сир. Можна брати будь-який полутвердий сир. Отак от закручую. І тут покажу ще одну формовку. Захотілося спробувати в формі. Но потім я побачила, що замалі кусочки для такої формовки, треба було більше їх зробити. Також розкачала три ліпешечки. Потім додала начинку вже так по всій, да, поверхні. Зверху сиром.
Закачала такі уліточки і поклала в форму. У меня форма L одинадцять, такой бородинский хлібчик, маленька. Все поклала і на розстойку до підйому. Ну, я кажу, що можна було і більше зробити тісто. Це вже на противні готові булочки. Я їх теж ставила на розстойку на три години. Після смазала желтком. Желток, трошки молока перемішала і така. Дуже потім класно, бачила, виходить корочка на булочках. Посипала кунжутом. У меня була суміш білого і чорного. Випікала при ста вісімдесяти градусах тридцять хвилин. Десь в мене так приблизно ушло. Ну, ви дивіться по своїй духовці. Ось така краса вийшла. Такі булки духмяні, класні. Для першого разу, що я пробувала цей новий рецепт, що побачила, дуже задоволена. Сподіваюсь, ви також спробуєте цей рецепт, бо зручний тим, що не треба вмішувати вершкове масло вже в готове тісто, бо це такий трудойомкий процес і такий спосіб дуже класний. О, ще зараз покажу, як підійшли в формі ці булочки. Теж їх змащую яйцем. Випікала також при ста вісімдесяти градусах двадцять п'ять хвилин десь приблизно. Такі маленькі, м'ягенькі карапузики в мене вийшли. Сподіваюсь, вам також сподобається цей рецепт. А на цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що були зі мною, дивились, що підтримуєте мене в коментарях. Дуже вам за це вдячна.